З Петром Черником, військовим аналітиком, полковником ЗСУ. Пане Петре, доброго ранку і слава Україні.
Вітаємо вас.
Героям слава!
Пане Петре, от щодо контрнаступу, який різні аналітики, різні навіть організації називають от дату квітень цього року. Так, от щодо нього є певна така проблема. Це все-таки чи встигнемо ми отримати все необхідне озброєння, військову техніку до цього часу. Також проблемою є боєприпаси, адже промисловість країн Заходу ще не встигла розгорнутися на повну. От як ви особисто вважаєте, чи є у нас шанс, що ми встигнемо все-таки наростити і постачання, і отримання снарядів, і все-таки чи встигнемо ми отримати достатньо танків і БМП західного зразка для того, щоб контрнаступ провести максимально ефективним і з мінімальними втратами для особового складу?
На мій погляд, так, дійсно, на середину весни, а скоріше кінець весни, початку літа, передумова для контрнаступальних дій для нашої третьої великої операції таки мала би складатися. Чому? Величезний бронепакет до нас у дорозі, поза 1000 одиниць машин найрізноманітнішого класу. Це насправді дуже і дуже багато. Плюс задекларовано щонайменше важких танків Challenger 2, Leopard 2 і Abrams у кількості до 300 одиниць. Перші одиниці вже поступили в Україну, і я думаю, що цей потічок уже не можна зупинити. В частині боєприпасів дійсно ніхто не чекав такої війни, як склалася в Україні. На початок цієї війни, скажімо, американці мали всього 2,5 мільйони запасів снарядів до 150-міліметрових установок, в той час, коли Російська Федерація на початок війни мала в межах від 15 до 20 мільйонів снарядів до своїх калібрів. Дійсно неспівмірні величини. Але разом з тим, останній Бухарестський саміт НАТО, котрий відбувся минулого року, ніщо інше, як велике перезапускання воєнних конвейерів Європи і в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Упевнений, що всі заводи і виробничі потужності, котрі могли стати на виготовлення даної продукції, стали, але розуміємо, що це все ж таки складні технологічні процеси, і аж так швидко, як би нам цього хотілося, не буде. Але оптимізм полягає в тому, що у росіян наростає дуже критичний снарядний голод. Якщо всередині літку виставляли вогневі вали від 45 тисяч до 80 тисяч снарядів на день, то сьогодні ледве 15 тисяч. Мені видається, що на літо вони вийдуть десь на 4-5 тисяч, а це є показники виробництва місячної норми нашого одвічного ворога. І от тоді дійсно, коли запрацює все західне, у нас з'являється оптимізм на контрнаступ. Але розуміємо, що війна екзистенційна, що вона смертельна для Путіна і взагалі для московитів, і вони направді будуть битися до останнього патрона. На жаль, людський потенціал неспівмірний з нашим.
Так, ну і буквально днями видання «Політіко» інформувало, що аби у момент такого активного контрнаступу вирішити потреби Києва у додатковій вогневій потужності і протиповітряній обороні, то Пентагон розглядав можливість інтеграції передових західних ракет класу повітря-повітря, зокрема це ракети АІМ-120, і вони хотіли інтегрувати якимось чином їх у радянські винищувачі, зокрема МіГи. Наскільки це можливо і, на вашу думку, чи може це стати альтернативою F-16, якщо їх не нададуть до майбутнього контрнаступу?
Досвід інтегрування західної зброї у першу чергу авіаційні комплекси вже є, він доволі успішний. Маю на увазі ракету класу повітря-поверхня, саме протирадіолокаційну, та, котра працює по зенітно-ракетних комплексах, особливо по локаторах AGM-88 із завданням ударів на дальність до 150 кілометрів. Є точно підтверджені факти застосування цієї ракети саме з МіГ-29 і успішного досягання цілі. AIM-120 дуже успішна, дуже якісна, доволі масова ракета із дальністю завдання уражень в особливій комплектації аж до 160 кілометрів. І виходимо з дуже простих міркувань доказовості логіки. Якщо там ту ракету зуміли інтегрувати, то чому не зможуть цю? Якби не було таких можливостей і потенціалу, то ця тема навіть би не обговорювалася. Чи ці ракети є таким собі проміжним кроком у боротьбі з повітряними цілями, особливо з балістичними ракетами, перепрошую, не з балістичними, особливо із крилатими ракетами, однозначно так. Чи покращить це процес збивання їхніх гелікоптерів і літаків на дальніх відстанях, навіть на окупованих територіях? Однозначно так. Чи можуть вони повноцінно замінити F-16? Точно ні. Однак я маю твердий оптимізм, що рано чи пізно хороша американська авіація, чи, можливо, інша, скажімо, там шведська, французька, чи німецька, чи британська, бо і там є непогані авіаційні комплекси, такі, скажімо, як Гріпен, Рафаль, Міраж, Торнадо, Євротайфун, з'явиться в Україні неминуче. Питання лише коли розтане цей авіаційний лід. Розтанув танковий лід, розтане і авіаційний. Коли і за яких обставин це ставиться, я направду не можу спрогнозувати.
Ну і також, пане Петре, ще хотіли б запитати вас про високоточні розумні бомби, а точніше системи JDM, які мають дальність враження до 72 кілометрів. Наскільки ми от пам'ятаємо, наші глядачі пам'ятають, ми розповідали, що береться неточна бомба і туди монтується система ось JDM, яка має точну назву JDM-ER. Так, це модифікація цієї системи JDM. Скажіть, будь ласка, наскільки зайняла ця зброя нішу свою порівняно з іншими видами озброєння? Адже ми пам'ятаємо, що потужність цих бомб, вона значно перевищує потужність бойової частини хаймарсів та інших систем РСЗВ.
Що треба розуміти про ці бомби? Дійсно дуже якісна зброя. Якщо розшифрувати оце JDAM, це Joint Direct Attack Munition, перекладаючи на українську мову, об'єднана по правильному напрямку атакуюча зброя. Munition, оце є оця зброя. Її завдання долетіти дуже точно і завдати удару. На дві бомби уходять у цю категорію GBU-31 із бойовою частиною до 1 тонни, там, якщо точно, 910 кілограмів, і GBU-38 із бойовою частиною у межах 270 кілограмів. Ну, ми ж добре розуміємо, що майже тонна вибухівки – це дуже серйозно, це вже навіть бетоновані укріплення, можна ними розбивати. Ну і ще якість полягає в тому, що вона має інерційну систему наведення, тобто через супутник уникнути і підбити її практично неможливо. І, звичайно, це дуже серйозно піднімає живучість, у першу чергу, авіаційних комплексів, із яких вона скидається. Але разом з тим це доволі дорога зброя, і я не думаю, що буде масове постачання таких бомб. Але навіть кілька десятків – це неймовірно добре, бо скажімо, глибокотилові бойові бази, де перебуває і їхня техніка, і скупчення живої сили, і найголовніше боєкомплект, попадають під ураження.
Так, ну і хотілося б ще запитати стосовно повідомлення від Reuters. Власне, вони повідомили напередодні, що Україна вперше запросила у США касетну бомбу МК-20. Хотілося б запитати, у чому особливість такої касетної бомби і чи дійсно вона може впоратися із проблемою закидування Росією живою силою на сході країни.
Маю глибочезне упередження до всіх інформаційних процесів, котрі стосуються нібито в лапках відомих світових медійних площадок, Більд, Reuters і так далі, і тому подібне. Зараз не всі мають дуже колосальне лівацьке забарвлення. Не забуваємо, що наш противник уміє дуже якісно працювати саме на таких майданчиках. Для мене абсолютним авторитетом, і я обговорюю тільки те, що підтверджує наш Генеральний штаб або безпосередньо підтверджує Пентагон і представники тих структур, котрі цю бомбу продають. От тільки так. А все решта особливо займає таку позицію не розганяти ті наративи, котрі не мають прямого підтвердження. Касетна бомба – це практично така собі невеличка зброя масового ураження. Це може бути знову черговий кид з нас з боку наших ворогів, щоб, дивіться, американці із тими укронацистами не зупиняються ні перед чим. От така моя дуже тверда і серйозна позиція. Не довіряю оцим так званим славетним великим інформаційним майданчикам.
Так, ну хоча при цьому російські війська так свої касетні Боєприпаси використовували неодноразово під час як попередніх років війни, так і після 24 лютого минулого року. Ми, звісно, не повинні ставати такими, як наші вороги, і розуміємо, що використання касетної зброї – це використання невибіркової зброї завжди, на жаль, є жертви серед цивільного, якщо використовувати касетні боєприпаси. Разом з тим, пане Петре, ще хотіли б запитати вас про Росію, а саме про втрати. От Орікс, аналітичний майданчик, він постійно моніторить, що відбувається з втратами серед російської армії, і там підрахували вже, що от більше тисячі танків вони втратили. Якщо не помиляюся, там також бойових броньованих машин, там більше 1500, можливо, навіть вже 2000. А от хотіли б вас запитати, що найбільш болюче було для росіян, що вони втрачали те, що найбільш впливало на їхню боєздатність, якщо говорити в розрізі саме за останній рік війни і саме з приводу тих озброєнь, які для них, втрата яких для них найбільш є чутливою?
Найбільш чутливою є втрата в першу чергу танків. На цю хвилину ми знищили практично 100% їхнього запасу на початок цієї війни. Мають на увазі штатної техніки. Танки обчислялися перед цією війною, ті, котрі перебувають у строю, ті, котрі є у наявності і можуть воювати, 3400 одиниць. На цю хвилину уже показники вищі за ці. Так, до прикладу, у афганській війні Радянський Союз за 10 років утратив усього-навсього 147 машин, десь у тих межах. Плюс, якщо розуміти, що будувати нових танків вони можуть у межах 20 на місяць, то ми множимо на рік і розуміємо, що навіть 10% від утраченого потенціалу за рік вони відновити не можуть. Другий момент теж дуже серйозний і болючий. Це авіація. Тільки одних літаків поза 300 одиниць. Безпрецедентні показники, знову ж таки, наступний момент, який у них був, точніше попередній момент, це та сама афганська війна у межах 120 літаків і 120 гелікоптерів. І гелікоптери наближаються до показників у межах, скажімо, десь майже до 300. Причому є нюанси. Ка-52, які вони неймовірно вважають і хвалять найкраще, який не має аналогів у світі гелікоптер, точно уже має підтверджене щонайменше один раз ураження протитанковим ракетним комплексом, що є ще і моральною шкодою, що умовно російські гелікоптери не мають повноцінного захисту. Оце головні кластери, які є дуже болючі, а також реактивні системи залпового вогню. Ми зараз майже не маємо підтверджень їхньої втрати. Чому? Бо втратили до 500 машин різного класу, БМ-21, БМ-22, 27, БМ-30, тобто «Град», «Смерч», «Ураган», «Смерч», «Ураган», «Град», отак даруйте за невеличку Помилку на початок цієї війни у штатному режимі у них було у межах 800 машин. Направду зазнають колосального технологічного краху, і він буде тільки наростати. Але завершу цю думку словами Отто фон Бісмарка. Росіяни не настільки сильні, як би хотіли, але не настільки слабкі, як би хотіли того їхні сусіди. Запас міцності, особливо у стрілецькій зброї, щоб озброювати піхоту, у них ще є.
Пане Петре, ну і щоб максимальна була ясність, от портал Орікс та інші OSINT-майданчики, які оперують відкритими даними, вони з фото і відеопідтвердженнями говорять про кількість знищеної російської техніки зазвичай десь вдвічі менше, ніж подає Генеральний штаб ЗСУ. От танків там, відповідно, 1600 або 1700, загалом знищених, втрачених або пошкоджених, то, відповідно, це вдвічі менше, ніж говорить Генштаб. Як ви могли б це прокоментувати? Чи дійсно інша половина випадків вона просто не задокументована на фото і відео, чи все-таки Орікс дещо занижує, а Генштаб, можливо, дає теж інформацію не настільки точну, яка може бути на полі бою?
Генштаб також дещо занижує, реальні втрати все більше. Просто оця організація, вона дуже точна, вона любить побачити танки, навіть так говорячи простою мовою, його помацати. От коли він помацаний, сфотографований, перевірені всі його номери і тому подібне, то вони вважають, що ця техніка знищена. А якщо долітає наш дуже унікальний боєприпас аж у Маріуполь і там знищує техніку, і космічні засоби розвідки підтверджують, що вона знищена, але як сфотографувати її номер і її помацати? Ну це ж неможливо. Ну це ж неможливо. Тому тут дуже треба акуратно підходити до ствердження того, що хтось щось занижує, бо я маю абсолютну і авторитетну довіру до нашого Генерального штабу. Не будемо ми торгувати настільки серйозними речами, бо це дуже серйозно, бо навіть міліметр обману у такому просторі може дуже дорого коштувати іміджемо Збройним силам України. І це неприйнятно і не може бути прийнятно. Ось саме так відбувається у тих структурах, котрі це рахують. Вони хочуть абсолютної доказовості. Абсолютна доказовість – це фотограф став біля танку і його помацав.
Так, пане Петре, ну і насамкінець коротко хотіли б запитати стосовно сьогоднішньої масованої ракетного удару, який завдав ворог по території України. І от повідомляється, що він використав майже всі типи крилатих ракет, а також використовував шахеди. Про що це може свідчити?
Противник трошки змінив тактику, він пішов на змішаний цикл застосування ракет. Від класичних ракетних ударів, до яких ми вже дещо звикли, Х-101, Х-552, 3М14 «Калібр» і Х-22 до застосування разом із цими крилатими ракетами, скажімо, комплексів С-300. Яка деталь дійсно серйозна? Дійсно серйозна. 6 ракет Х-47М2. Одночасно. Такого я ще особисто не пригадую. Може і було, але зафіксувати не можу. І 6 ракет Х-22. Це дві ракети, які ми не можемо збивати. Разом 12 ракет, плюс С-300 перебуває у повітрі, коли завдає удару у режиму поверхня-поверхня до 2 хвилин, і на відстані у межах 200 кілометрів її також дуже і дуже важко збити. Тому на цю хвилину десь є такий дещо тривожний показник більшого досягання ураження, аніж було перед тим. Але разом з тим, те, що ми можемо піднімати коефіцієнт збивання у межах 70%. Це направді дуже непогано. Загальний залп поза 80 ракет, якщо не помиляюся, 81, усе рівно не настільки масштабний, як би вони цього хотіли. Тобто перерва була доволі велика, це свідчить про те, що є проблематика з переведенням ракет із небойового положення у бойове, а швидкість виготовлення нових не така вже і велика, як би їм цього хотілося. Але разом з тим я ні на секунду не сумнівався, що подібний залп буде. І, на жаль, буду стояти на тому, що і наступний подібний залп буде в обов'язковому порядку. Питання лише коли.
Пане Петре, і ще наостанок коротко. От сьогодні були також повідомлення, що нібито балістичні ракети використовували росіяни. Як ми пам'ятаємо, балістику збивати поки що ми можемо досить так умовно. Що ви можете сказати саме про використання балістичної зброї?
Щойно про це проговорив. У балістичному режимі спрацювали С-300. Підкреслюю, комплекси, котрі призначені для збивання повітряних об'єктів, застосовані у балістичному режимі. От саме вони. Уже ще раз повторю, збивати їх неймовірно важко, тому що є комплектація ракети до С-300, котра має колосальну швидкість у межах 9 тисяч кілометрів на годину. Якщо відстань 200 кілометрів, то це менше ніж 2 хвилин у повітрі. Обчислити такий об'єкт і підняти його неймовірно важко. Чекаємо на патріоти, сподіваємося, вони допоможуть хоча б частково вирішувати цю проблему.
Зрозуміло. Ну і наскільки ми зрозуміли, що в балістичні ракети «Іскандер» сьогодні не використовувались, напевно, тому що ці «Іскандери» в росіян, вони практично вже закінчилися. Якщо не закінчились, то вже ось цей недоторканний запас у них взагалі на межі. Я вважаю, що дійсно можна довіряти такій інформації, адже, як ми бачимо, балістику росіяни саме таку «Іскандери» використовують досить рідко. Пане Петре, дякуємо вам за ваші коментарі, за вашу аналітику. Завжди раді чути і бачити вас в ефірі Апостроф ТВ. Нагадаємо, з нами на зв'язку був Петро Черник, військовий аналітик, полковник ЗСУ.
Дякуємо вам.
Дякую.